Українці взимку не замерзнуть. Принаймні так ситуацію з-за океану бачить Барак Обама. За його словами, Україна і Росія таки домовилися про відновлення поставок блакитного палива. Заявою Обами вмить обурились експерти, адже лише напередодні тристоронні переговори Україна, Росія та ЄС закінчилися нічим.
Чи буде в оселях українців взимку тепло, поки запитання без відповіді. У Берліні відбулася чергова тристороння газова зустріч. Там мали ухвалити так званий зимовий пакет. За ним тимчасова ціна на газ для України – $385 за тисячу кубів. З нею буцімто погодилися і в українському уряді, і в російському. Однак спершу Москва чекає від Києва сплати газового боргу у 3 мільярди доларів. Україна гроші має, але заплатити їх готова лише як передоплату за 5 мільярдів кубів російського газу. Їх хоче закачати на зиму. Такі розрахунки нашого профільного міністра заплутали експертів.
3,1 миллиарда долларов должно идти предоплатой за 5 миллиардов кубов газа. Тут получается несколько глупая ситуация. Если мы поделим одно на другое, то цена получается $620.
Ще один камінь спотикання – механізм формування ціни. Москва хоче закріпити її як тимчасову знижку. Україна ж наполягає, має бути окремий документ. Він гарантуватиме, що Кремль не підвищить ціну в будь-який момент. Київ не отримує російський газ із червня і поки рятується реверсними поставками з Європи. Заборонити перепродаж блакитного палива юридично Росія не може, та де-факто «Газпром» вже наклав руку на нього. Минулого тижня монополіст прикрутив вентиль європейським партнерам, знизивши поставки палива до мінімуму.
Правовых оснований нет. То есть, условно говоря, по европейскому законодательству, по контрактам ЕС «Газпром», ну, то есть европейской компании «Газпром», там нет ограничений на реэкспорт, так называемый раз.
Найближчим часом «Газпром» буде намагатися внести до чинних контрактів з окремими європейськими контрагентами певні зміни, що будуть суттєво ускладнювати постачання газу на інші ринки, де також працює «Газпром». Ну, як ви розумієте, це стосується України.
Переконати Україну піти на поступки може Європа, адже не хочуть узимку мерзнути разом з українцями. З холодними батареями можуть залишитися Болгарія, Словаччина та Угорщина. Відчує холод навіть Італія. Однак американський президент оптимістично обіцяє – Україна буде з теплом. Політологи мають своє пояснення таких заяв.
Виглядає як передвиборча кампанія демократів напередодні парламентських виборів в Сполучених Штатах, де демократи мають втратити більшість у Сенаті і в Палаті представників. Тобто Обама на сьогоднішній момент діє вже швидше як такий, знаєте, кульгава качка, яка так і не дала Україні, ну, те, що очікували.
Вирішальну крапку в переговорах України та Росії можуть поставити морози та холодні батареї. Це змусить Київ піти на будь-які поступки. Тому, кажуть експерти, Росії вигідно відтягувати вирішення цінового питання. І вже прогнозують, раніше листопада крапку не поставлять. Христина Гавриш, Ігор Шатайло, ТVi.